Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Мартинка і відьма. Написав Жильбер Делайє. Малюнки Марселя Марльє. Переказала Ванда Хотомська. Софійка – подруга Мартинки. Поруч із будинком Софійки живе відьма. Софійка говорить про неї пошепки, але так, що аж мурашки біжать по спині. Її звати Хорората Жахновська. Уночі вона літає на мітлі, варить жаб у казані, має страшенно довгі пазурі і сердитих котів. І до того ж, якщо вона тебе зачаклує, то в тебе на носі виросте пір'їна, а на руках бородавки. Ой, злякалася Мартинка. Ага, моїй мамі, коли вона посварилася з тією відьмою, відразу повиростали, погодилася Софійка. А найгірше те, що вона викрала нашого вусанчика. Вусанчик – це котик Софійки, а точніше іще кошенятко, маленьке, плямисте і беззахисне. Ти думаєш, що вона викрала вусанчика? Злякалася Мартинка. Ну, а хто ж, як не вона? А ти, якщо ти моя подруга, повинна мені допомогти. Пообіцяй, пообіцяй мені, коли відьми не буде вдома, ти підеш зі мною. Ми переліземо через паркан, і ти допоможеш мені повернути вусанчика. Обіцяєш? Обіцяю, пообіцяла Мартинка, та їй ставало усе страшніше і страшніше. І от, коли відьми не було вдома, вони пішли. Пушок, песик, також до них приєднався. Дівчата перелізли через мур, навкарачки проповзли під кущами. Тихесенько, якнайтихіше, щоб жоден листочок не зашарудів, щоб жодна випадкова гілочка не тріснула. І справді, нічого не було чути, окрім, звісно, серцебиття, бо серця у них калатали, як молотки. Аж ось і брама. На щастя, відчинена. Хух, от тільки б Пушок не загавкав. Так, ось дерево, уже видно будинок. Тераса, сходи, ось вони тут. Обидві, зачаївши подих, раз-два, щодуху забігли на терасу. І Пушок, звісно, із ними. У вікно майже нічого не видно, але бокові двері, здається, не зачинені. Тсс, от тільки б ці двері не заскрипіли.
Вийшло. Вони зайшли, а Пушок залишився за дверима, але, можливо, так навіть краще, адже всередині є коти. Ну, котів поки що не видно. Зате є папуга. Добре, що він мовчить і не озивається. Ой, та це ж опудало. Далі тихесенько, тепер коридор, якісь дивні парасольки. Одна з совою, інша з головою лебедя. Слухай, а може, відьма літає не тільки на мітлі? Думаєш, вона літає і на парасольках? Так, далі ванна кімната, а всередині. Ой, крокодил! Виставив пащеку з води. Та ні, це не крокодил, це ванна на ніжках. А тут? Де? Ну, воно за шторкою. Ой, а там відьма. Хух, ні, це лише її капці. Все тихесенько. Відьми, мабуть, справді немає вдома. В кімнаті тільки два її коти. Чорні, але зовсім не сердиті, як казала Софійка. Вони просто дуже ледачі, і їм зовсім не хочеться вставати. Дивись, там ще одна кімната. Дзеркало, парфуми, помади. На плетеному з лози манекені висить плаття. Чи так виглядає гардероб відьми? Так, тепер кухня. А на кухні мітла. Чи це та сама, на якій відьма літає? А казан? Дивися, ти ж казала, вона літає на мітлі і варить жаб у казані. Ой, одну вже зварила. Бачиш, всередині усе зелене. Виглядає, як якась зупа, шпинатна чи ще якась. А може, це з кропиви зелений борщик? А я тобі кажу, що це відвар із жаби. Якщо людина його спробує, то може перетворитися на жабу або на павука, або вся позеленіє і облисіє. Але, ой, лишенько, що це? Відьма повернулася додому. Хорората Жахновська. Вони так забалакалися, що навіть не почули, як вона увійшла. У дівчат від страху волосся стало дибки, роти повідкривались, а очі зробилися круглі, як блюдця. Хорората Жахновська стала перед ними руки в боки і кричить. Лазите в чужому домі. Хочете, щоб я вас перетворила на мишей? Га? Ох, який жах! Хорората вхопила Мартинку за плече, а Софійка вискочила у вікно.
Ну, добре, що я живу на першому поверсі, бурмоче відьма. Сподіваюся, з тією дівчинкою нічого не сталося. Та взагалі, що це за манери? Приходити до чужого дому, риєтеся по кутках, одна вискакує у вікно. Цокає зубами Мартинка. Її звати Софійка, пане відьмо, у неї загубився кіт, і вона. Це вона тобі сказала, що я відьма? А коти у мене і свої є, сердиться Хорората Жахновська. Тримаючи Мартинку за плече, вона запихує їй до рота ложечку яскраво-зеленого сиропу. Спробуй. Жахливо? Ні. Навіть солодко. Смакує, як варення. Бо це і є варення, сливово-персикове, усміхається до Мартинки Хорората Жахновська. Я не відьма, я акторка. І звати вас не Хорората Жахновська? Запитує Мартинка. Ну, тільки на сцені. Насправді мене звати Гонората. Я граю у театрі для дітей і виконую роль відьми у виставі під назвою «Горората Жахновська запрошує на чай». От якщо ми подружимося, то запрошу і тебе, і Софійку на пригощання. А поки що запрошую тебе на варення. Одна вазочка буде для тебе, інша для Софійки. У театрі вас почастують різними фокусами та чарами із дрібкою жаху та великою порцією гумору. А зараз, окрім варення, я тобі ще й подарую пісеньку, каже Гонората. А пісенька була така. Коли прийдеш ти до мене додому і зайдеш під мій дах, то відьма перетворить страх на чудову усмішку. Відьма зачаклує усе, що забажаєш. І навіть кота, навіть кота, навіть кота також. І уявіть собі, Вусанчик також знайшовся. Невідомо, де він був, невідомо, що робив, але знайшовся. Пушок його привів і привів до дівчат із таким виглядом, ніби хотів сказати. Чари чарами, а що б ви робили без мене? Раф!